Ну і тепер розповім у другій частині про саме місто Лебах. Містечко невеличке, всього 15 тисяч населення, проте завдяки цьому досить компактне.
Ніва в Німеччині, в Лебахі, Саарленд, біля Франції. А тут
На жаль, кадрів з табору немає, ну просто розповім, що це двохповерхові будиночки, українців там немає, живуть в основному сирійці, африканці. Якщо 15 хвилин пройтися до Лебаху, ви побачите таке містечко, хоч воно й маленьке, але досить цікаве. Є сучасна архітектура, є старовинна архітектура, ось такий костьол, якому вже більше 100 років. Також у Лебаху дуже сподобався парк в азіатському стилі. З Лебаха нас відправили у Трір.
Ми емігруємо з Лебаха в Трір.
Іди сюди, зніми мій чемодан. Бачиш, біженцы, не біженцы, но я собі нову кружечку приобрела для комфорту.
Щоб таскатися з нею по всій Німеччині.
Комфорт превыше всего.
У цьому таборі ми були всього 3 дні, і то так довго через те, що попали на вихідні дні. Потім нас розподілили у табір в місті Трір, куди ми відправилися на потязі, а для цього нам надали безкоштовні білети, їхали ми пересадкою в Саарбрюкені. Про табір у Трірі дивіться інформацію у наступному відео.
От їду я в цій німецькій електричці, так не цікаво, так не цікаво взагалі. Ніхто тобі не буде ходити, не співати на баяні, ну, не буде продавати якихось приколясів, коротше, пожрати.
Чебуреків даже немає, біляшів немає.
Чебуреків. Зовсім не цікаво, зовсім. А ще їде як, подивіться, ну, тихенько, гладенько. Можна ж заснути і проспати свою зупинку. Ну як таке може бути? Ну? А Вікінг Хілл, ніфіга сі, який довгий. Пароплав.
Готель плавучий.
Ага. Німецька набережна. І диван. Ой, кресло. Не знаю, навіщо вогнегасник на дереві, але він тут висить і отак.